Сьогодні перебуваю в селі Моринці на Черкащині, і це, власне, хата, в якій народився Тарас Шевченко. Це відтворена хата звичайного формату, одна хата, де власне, жила родина. Вони прожили тут досить недовго, після того переїхали в інше село, неподалік, сусіднє село, в якому, родом з якого це тато. А це село, власне, матері. І ось там попереду є ще одна хата, і вона належала дідусю Якову Бойко, це тато Катерини, матері Тараса Шевченка. Він був заможним достатньо людиною, був чумаком. Ось тут можна дивитися, можна побачити такий пам'ятник теж. Ось з іншого боку тут школа. Школа, звісно, з монументом Шевченка. Неймовірні липи, височезні і гудуть пчолами, бо зараз саме час їм збирати мед, і вони квітнуть. Дуже приємний аромат і дуже сильний гул пчіл, які збирають мед. Ось така місцевість. І продовжуємо досліджувати і переїжджаємо в село Шевченкове.